П'ятниця, 30 липня, час підсумувати інформаційний день, що минає. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. Кримінальна Львівщина. З початку року в області зареєстрували на 40% більше злочинів, аніж за цей же період минулого року. Начальник головного управління міліції у Львівській області Богдан Щур занепокоєний такою ситуацією. Каже, однією з причин росту злочинності є нещодавні законодавчі зміни. Зокрема, для того, аби зареєструвати злочин, значно зменшили суму завданого матеріального збитку. Однак є й гарні новини. Головний міліціонер Львівщини відзначив поліпшення розкриття злочинів, пов'язаних із наркотиками, на 15%. З його слів, на сьогодні основне завдання – боротьба зі збувальниками наркотичних засобів. Посилено правоохоронці боротимуться з автокрадіжками та злочинами у бюджетній сфері. Страхування від лиха. У Львівській ОДА говорили про страхування майна на випадок надзвичайних ситуацій. У нараді взяли участь 15 страхових організацій. Населення Львівщини протягом останніх років зазнало значних майнових утрат через негоди. Постраждалим збитки відшкодовують страхові компанії. Під час наради представники страхових організацій запропонували ввести обов'язкове страхування житлового фонду населення. Лунали пропозиції щодо створення страхового клубу страхових організацій, що працюють у Львівській області, який би об'єднав зусилля страховиків у разі відшкодування збитків населенню під час масштабних стихійних лих. У Стрийській райдержадміністрації відбулась колегія. Про що йшлося на ній, далі в сюжеті.
Участь у колегії райдержадміністрації під головуванням Володимира Бурія взяли голова районної ради Роман Козак, керівники управління служб, депутати та сільські голови. Йшлося про хід виконання програми соціально-економічного розвитку і бюджету району за перше півріччя, погашення заборгованостей і недоїмок суб'єктами господарювання, передачу їм земельних ділянок тощо. Відзначивши позитивні тенденції в економіці району, скажімо, випуск товарної продукції зріс на 45%, колегія водночас головну увагу сконцентрувала на пошуках шляхів наповнення бюджету і вирішення соціальних питань.
Найбільший ріст недоїмки допущено по ДП Міністерства оборони аеропорт Львів-2. Ми знаємо, що є рішення районної ради про передачу в комунальну власність цього аеропорту. Я буквально тиждень назад на нараді в обласній адміністрації виступав по тому питанню, вони там по податковому боргу теж піднімають. Значить, ми звернулися з листом на ім'я голови обласної адміністрації Горбаля Василя Михайловича. Він відповідно в Міністерство оборони. І на сьогоднішній день Готується постанова Кабінету міністрів, буде виключно по Україні, значить, передаватися в комунальну власність району. Якщо нам вдасться це добитися, відповідно, це питання по недоїмці, воно буде знято.
Я би просив Назара Йосиповича або створити комісію, або нашу, я маю на увазі депутатів районної ради, виконавчої структури райдержадміністрації. А Назара Йосиповича прохання, щоб він, може, в своєму індивідуальному порядку якось вплинув на це, щоб не була зруйнована смуга злітна, бо тому що вона має саму найбільшу цінність.
Більш детально про інші питання порядку денного колегії Стрийської райдержадміністрації ми розповімо у наступних інформаційних випусках. Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Німеччина спростила оформлення віз для українців. Відтепер ця країна не заперечує приєднання України до Гаазької конвенції. У повідомленні прес-служби німецького посольства в Україні йдеться про те, що немає більше необхідності в легалізації українських документів посольством Німеччини у Києві для визнання їх німецькими органами. Таким чином відпадає і збір за легалізацію. Нагадаю, Гаазьку конвенцію ухвалили 1961 року в Україні. Документ набув чинності 22 грудня 2003-го. Однак Німеччина весь цей час заперечувала із приводу приєднання України до цієї угоди через рівень корупції в країні, і таким чином вона не діяла в українсько-німецьких відносинах. На сьогодні до конвенції також приєдналися близько 100 країн. Майже 30 мільйонів гривень за півроку держава заробила на водіях-порушниках у Львівській області. Саме такою є сума штрафів, виписаних державтоінспекторами за порушення правил дорожнього руху. Даїшники за цей період склали близько 70 тисяч протоколів. На кожного порушника у Львівській області у середньому припадає 422 гривні штрафу. Загалом по Україні склали більше мільйона документів про порушення правил дорожнього руху на загальну суму 578 мільйонів гривень. Нас менше, і вже через 40 років українців буде всього 35 мільйонів. За даними нового звіту американської дослідницької організації «Довідкове бюро з народонаселення», нині в Україні проживає 45 мільйонів і 900 тисяч людей. У 2025-му буде на 4 мільйони менше, а ще через 25 років на 10. Головна причина очікуваної демографічної біди – низька народжуваність, зазначають дослідники. Минулого року на тисячу українців припадало всього 11 новонароджених. Однак, за даними Міністерства охорони здоров'я, в порівнянні з 2008 роком народжуваність в Україні виросла на 1,5%. В цілому Європа, на думку дослідників, протягом найближчих десятиріч стане першим в історії регіоном, де чисельність населення буде знижуватися унаслідок низької народжуваності. Зараз у світі нараховується близько 738 мільйонів європейців. І це все на сьогодні. Завтра у цій студії чекайте Світлану Кренців. Вона підсумує інформаційний тиждень. Бажаю вам гарних вихідних. До побачення.
Блаженство тіла в здоров'ї, блаженство розуму в знанні. Про нове у світі спорту пропоную дізнатись вже зараз. З вами Олег Филик, мої вітання. Добре, що забили і не пропустили. Олег Кононов, головний тренер Карпат, по завершенні матчу Ліги Європи, в якому його команда мінімально 1-0 обіграла грузинський ФК Зестафоні, заявив, що вся боротьба ще попереду. При цьому він наголосив, що дуже добре, що його підопічні забили самі і не дали цього зробити супернику. Була дуже непроста гра. Добре, що ми забили і не пропустили. Це найголовніше. Наш суперник – це команда хорошого рівня. Все буде ясно в другій грі. Ми налаштовуємося дуже серйозно, наголосив наставник ФК Карпат. Ярмарок спорту у Львові. Відомі спортивні зірки приїдуть до Львова на ярмарок спорту. У вересні в місті відбудеться масштабна акція популяризації спорту. Захід організовує Львівська міська рада спільно з спортивними федераціями міста, клубами та школами. Під час ярмарку працюватимуть секції різних видів спорту, де федерації будуть представляти свою роботу та організовувати показові виступи за участю світових зірок спорту, майстер-класи та навчання. Зараз організатори активно працюють над запрошенням відомих львівських та українських спортсменів. Ведуться переговори із федераціями та школами. Вже понад 30 спортивних організацій запропонували свою участь у ярмарку. А от на генпідрядника реконструкції стадіону у Дрогобичі завели кримінальну справу. Проти підрядника із розбудови стадіону у Дрогобичі під тренувальну базу до Євро порушено кримінальну справу. Про це Василь Горбаль повідомив на колегії Львівської ОДА. Губернатором також було запропоновано провести виїзне засідання у Дрогобичі керівництва області та силових органів та ініціювати усунення керівництва міста від виконання повноважень. 17-річна Богдана Караванська ознаменувала свій перший виступ срібною медаллю на чемпіонаті світу з пауерліфтингу у Малайзії серед спортсменів із ураженням опорно-рухового апарату срібну медаль виборола волинянка Богдана Караванська. Чемпіонат є одним із етапів підготовки важкоатлетів до Паралімпійських ігор у Лондоні 2012 року. Самюель Пітер може стати новим нігерійським кошмаром для Володимира Кличка. У четвер чемпіон світу у надважкій вазі Самюель Пітер підписав контракт на бій проти володаря титулів IBF та WBO Володимира Кличка. Про це повідомляє FightNews.com. Двобій пройде у німецькому Франкфурті 11 вересня і буде мати статус обов'язкового захисту титулу. Нагадаю, що у 2005 році ці боксери вже зустрічалися на ринзі. Пітеру вдалося тричі відправити Кличка в нокдаун. Однак нігерієць програв одностайнім рішенням суддів з рахунком 114-111. І на цьому прощаюся з вами. В студії був Олег Филик. Пам'ятайте, що все в наших руках, тому не варто їх опускати. Шануймося.
В суботу, 31 липня, буде ясна погода, лише місцями можливо йтиме невеликий дощ. Температура повітря прогріється до 28 градусів тепла в день. Вітер дутиме з півдня зі швидкістю 1,3 метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме 736 міліметрів ртутного стовпчика.